Вітаю, шановні глядачі каналу «Прогноз». Сьогодні в нас в гостях Ісіта Гайя. Ісіта, вітаю!
Люба, вітаю!
Ісіта, в нас сьогодні буде дуже цікавий прогноз. Зазвичай я в таких випадках роблю ченнелинг. Але сьогодні я можу поговорити з людиною, свідомість якої цікавить багатьох ченнелерів. Сьогодні я можу поговорити з Марією Антуанеттою.
Чудово. Це якраз моя реінкарнація, одна з моїх реінкарнацій моєї свідомості.
В мене зразу таке запитання. Як ти почуваєш себе, коли з тобою хоч, хочуть поговорити? Адже з Марією Антуанеттою робили дуже багато майстрів ченелінги, в транс входили, намагались поговорити. Що відбувається з тобою, коли хтось намагається поговорити з твоєю свідомістю?
Я відкрита до діалогу. Я завжди рада співпрацювати з різними енергіями, тому що кожна енергія – це наш вчитель і це наш провідник. І тому я відкрита для будь-якої енергії, для того, щоб подивитися туди, тому що з нами може з'єднуватися тільки наш аспект. Якщо ця енергія ніяк не відкликається в нас, ми просто не можемо з нею з'єднатися.
Марія Антуанетта ніжна, прекрасна, гарна. Розкажи, як було тобі прожити своє життя і чи пам'ятаєш ти той момент, коли тебе стратили?
Якраз цей момент страти, ось ця згадка страти, вона допомогла згадати реінкарнацію, тому що це був піковий момент, і ось заради цього моменту реінкарнація насправді. Тобто вся е, суть реінкарнації і вся задача реінкарнації була для цього моменту, тому що за день до страти а, ця жінка, вона отримала просвітлення. Тобто вона пережила таку сильну біль і таке прийняття того, що все, і відрубання голови – це відрубання его. Ви знаєте, це такий ритуал. Це так, те саме, що сталося з Ганешею. Як голова Ганеші опинилася на людському тілі. Тобто спочатку Шакті створила хлопчика, але в нього було дуже велике его. І тоді Шива відрубав йому голову і поставив голову Ганеші. І з'явилося божество яке створює блага для всіх людей. І ось історія Марії Антуанетти – це насправді історія про Ганешу в іншій інтерпретації. Тому що оцей момент страти – це момент, коли свідомість з'єдналась з істиною, коли було страчено его, коли его пройшло. І в неї було настільки сильне прийняття своєї долі, що за ніч вона повністю посивіла перед стратою. Коли її заводили, в неї було а, своє русяве волосся, але коли її вели на страту, вона була сива. Тобто в неї сталася дуже сильна трансформація, в неї сталося просвітлення в ніч перед стратою, і в неї змінився колір волосся. І вона прийняла цю участь повністю. І ця трансформація свідомості, вона дозволила духовній структурі іти далі і виступати як вчитель зараз. Тобто цей момент, він був важливий і переломний для душі, як досвід, який був необхідно здобути для того, щоб тран- транслювати світло. Ганеша не міг би бути ось цим Богом, який дає світло і дає щастя, якби не було моменту з відрубанням голови.
Дуже цікава історія Ганеша, дуже цікава історія твоя. Тобто, я правильно розумію, що в кожного праведника, в кожного вчителя є своє минуле, яке воно сповнено, воно сповнено его і воно сповнено розкаяння для прозріння.
Так, у кожного є така історія, така реінкарнація, де ось це его, воно фізично помирає, тобто фізично трапляється смерть, трансформація через те, що его стало дуже велике. І ось в цей момент трансформації відбувається відкриття світла, великого потоку світла. І ось цей потік, який відбувається під час загибелі, він допомагає свідомості в іншому житті проявитися як духовний вчитель. Без цього моменту неможливо проявитися як духовний вчитель. В кожного гуру, в кожного духовного вчителя є така реінкарнація.
Ісіта, якщо перекласти ось цей досвід на країну, всі говорять, що Україна – це наставник для усього світу.
Як ми пройдемо цей шлях Ганеші? Нам вже відрубали голову, це ще в нас тільки попереду.
Насправді в Україні е, інша історія, тому що в нас не було такого великого его, як України. Ми не були лідером, як Америка, як Китай. Тобто ми були європейською країною, ми були і є Європи.
Але
І в нас дуже велика духовна культура, але про цю культуру ніхто не знав. В світі про нас мало хто знав. Думали, що Україна – це там частина е, Росії, чи хтось взагалі, коли я казала за кордоном Україна, запитували, а де це? Зараз весь світ знає про Україну, весь світ е, вірить в Україну і весь світ одягає вишиванки. Тобто історія України – це історія про те, що через біль відкривається любов і відкривається культура. І ось ця українська культура, вона розповсюдилась дуже швидко на весь світ. Подивіться, як зірки вдягнули український одяг, як всі, всі країни почали піднімати українські прапори. Тобто Україна, яка мала дуже сильну духовну свідомість, але вона була для світу як законсервована, закрита. Знаєте, Україна нагадує таке сім'я, яке довго лежало в землі. І ось щось стається, ось це сім'я, воно лежало, воно відпочивало. І ось починає йти дощ, починає йти вода. В нашому випадку це полетіли ракети. І ось під цією водою, під цим дощем почало проростати сім'я української свідомості. І це сім'я, цю рослину, да, цю духовну свідомість почав сприймати, бачити весь світ. І всі почали приймати Україну. І зараз відбувається така ситуація, що Україна якраз завдяки тому, що вона як сім'я проросла, вона виходить в лідери. І я бачу, що в майбутньому Україна, українська територія, вона в світових лідерах. І дуже велика робота була зроблена нами, іншими душами для сприяння миру в Україні, тому що ми вже проросли, ми вже розцвіли, ми вже показалися миру. І зараз вже нам треба сонце, нам вже не дощ треба, а щоб сонечко посвітило. І коли я сьогодні почала е, бачити новини про те, що ідуть перемовини і підготовка мирного договору, мирної домовленості, І я згадала, як я постійно повторювала, що буде договір, буде договір, це а, мирний договір, в якому будуть приймати участь багато країн, і просто все закінчиться. Тобто вони зможуть домовитися. І я бачу цю розв'язку, що так, договір вже почали готувати, і зараз його підготують, і є така реальність, що до кінця року ми можемо завершити цю війну. І для цього ми працювали, ось три дні ми працювали, ми будемо у вересні працювати. Тобто ми вклали туди, в це сім'я, коли ми його посіяли навесні, багато енергії, багато любові. І я бачу, як воно вже зараз проростає, про це почали говорити. Тобто ця інформація, вона вже запущена в простір, люди вже читають, люди вже говорять. А люди почали дивитися туди, що так, це може бути мирний договір, мир просто може настати. Завтра нам скажуть, все, договір підписали, війна завершена. І ось зараз е, для нас найголовніше, як для українців, дивитися туди, в ту точку, де мир просто, вже мир, вже немає війни, просто це закінчилося. І я бачу, що зараз на планеті стартує третя фаза трансформації, тобто ми підходимо до третьої фази, а це вода, а це катаклізми. І ось ця третя фаза, вона буде трансформувати інші території, і я це бачу. І ці території зараз готуються на енергетичному рівні, тому що я дивлюся, це таке, знаєте, непередаваєме відчуття. Я тільки була в Україні, і я відчувала там життя, всі живі, багато любові. І я перемістилася в таке начебто красиве місце, а тут все мертве. І я бачу, що люди ходять, а вони мертві. Тобто вони ще наче живі, а структура вже мертва, наче їх вже немає. Тобто це події, до яких готуються ці люди. І я так само бачила в Таїланді, я просто йшла по вулицях, особливо там, де біля води, і я бачила, що всі ці люди, вони вже на тонкому плані мертві. Так, ще фізична структура існує, але вже немає життя, вже, знаєте, воно видно, як наче людина стає сірою, тобто колір зникає. І ось зараз в Україні трансформації завершуються, Україна буде йти на розквіт, в інших країнах трансформації стартують. І саме тому багато іноземців привезуть в Україну новітні технології і захочуть приїхати і бути в Україні, тому що це максимально безпечна і сприятлива територія.
Скажи, будь ласка, от ти зараз в Дубаї, ти говорила про те, що іноземні цивілізації, вони також в Дубаї є, вони присутні і для іншопланетних цивілізацій, Дубай стали альтернативою такому великому інформаційно-дипломатичному хабу. Да? Після цієї трансформації, чи зайдуть в Україну ось такі іншопланетні технології і яку функцію буде покладено на Україну?
Зараз я бачу тут деякі контракти, домовленості, і навіть я бачу, що будинки збудовані як певний код, це як штрих-код. Сам будинок, він а, має такі лінії, як штрих-код. Тобто все збудовано тут по принципу матриці, і дійсно це місце, воно як велика міжгалактична станція. Тобто для нашої свідомості це виглядає як суперновітнє місце, тому що нам створюється така ілюзія. Насправді це космічна станція, і тут будинки у вигляді такої, да, рамки, у вигляді півкола, вони як портали, в які заходять, виходять кораблі. Але для нашої людської свідомості, так як е, нам створюють ілюзорну картинку, це виглядає просто як супернове місце. І тут а, відбуваються перемовини між різними цивілізаціями, галактичними цивілізаціями. І те, що мені показують зараз, що будуть а, заходити плеядіанські цивілізації, і я бачу, як деякі будинки, вони такі купольні, білі, але їх дуже мало. І мені кажуть, що ось ця система штрих-кодів була привнесена з оріонської цивілізації, з рептильної цивілізації. Тобто вони все приймають як а, цифрові коди. І ці цифрові коди вони будуть трансформувати, перепрошивати а, в інше, в більш плеядіанські історії. Це будуть будинки, які будуть нагадувати кулі. Це будуть будинки незвичної форми, які будуть йти просто по колу. Тобто зараз е, контракти цих цивілізацій завершуються і будуть створюватися нові контракти, і ви побачите, що вся архітектура зміниться. І в Україну вже заходить нова цивілізація, і будинки, які будуть будуватися, вони будуть абсолютно іншої архітектури. Зовсім не те, що будується зараз. Ось, наприклад, може, ви знаєте, що в Еміратах будується будинок як одна лінія, тобто він довгий, він абсолютно скляний, він високий і просто як одна довга лінія. А там будуть і машини, і метро, і люди жити, але виглядає він просто як лінія в пустелі. Ось такі різні, абсолютно не схожі на будинки зараз будуть з'являтися архітектурні спорудження.
Тобто пустеля – це буде оазисом під склом.
Ось така технологія побудови будинків. Звідки вона, з якої цивілізації?
Зараз над цим працюють не одна цивілізація, а це як колаборації. Тобто Дубай – це такий пункт, де збираються різні цивілізації і вони домовляються про майбутнє. Є куратори планети, тобто десь дві тисячі років планетою керували рептилоїди. Зараз їх керівництво, їх контракт завершується, він був на дві тисячі років. І зараз ось планета, вона переходить до інших кураторів, і рептилоїди, вони а, передають новим кураторам а, всі контракти свої. Тому ви будете бачити, що інший підхід буде в технологіях, інший підхід в, в архітектурі, буде бережне дуже таке відношення до рослин, до тварин. В людей зміниться свідомість, багато людей а, перейдуть на вегетаріанство. І зараз вже цьому сприяють, цьому туди ведуть свідомість людей. Дуже багато людей відмовляються від їжі а, м'ясної, від їжі молочної. І з цими кроками людина більше приходить до себе, тобто пробуджується істинний код своєї планети в структурі людини, і вона відмовляється від тої їжі, а, яка їй більше не слугує. Тобто на певному етапі ця їжа, вона допомагала людині, так, вона їй давала ресурс. Але це як дитинка, яка росте, і вона спочатку грається такими іграшками, і це добре, а потім вона просто міняє іграшки, тому що змінюється її свідомість. І це не про те, що ви зараз маєте а, всі відмовитися від м'яса, а про те, що ви в якийсь момент просто візьмете тарілку і вам стане неприємно. Тобто запах стане неприємним, ваша свідомість помінялася, і ви просто не зможете. Тобто ви почнете відчувати по-іншому їжу, більш тонко. І ось коли тільки в вашій свідомості відбудеться така трансформація, ви перейдете. Але не можна себе насилувати, не можна себе примушувати. Якщо вам заходить ця їжа, чудово, їжте її, але в якийсь момент ви а, вийдете на інший рівень, і ви будете по-інакшому все сприймати. Просто сприйняття зміниться і все.
Ісіта, і в завершенні, повертаючись до нашого українського прогнозу, як людина, яка керувала не в одному житті, а в багатьох життях державами, впливала на історію, формувала суспільну думку, дивлячись на те, що зараз, які процеси зараз відбуваються в Україні, що нас чекає цієї осені, який наступний крок ти зробиш, який ритуал ти привезеш в Україну?
Я планую приїхати в Україні в вересні, це свято Мабон і це свято збирання урожаю. Ось в цьому циклі року є вісім основних базових свят. І коли мої куратори показали мені ці свята, я зрозуміла, що чотири темні свята і чотири світлі свята. І вони мені показали точки, що я їду проводити світлі свята. І зараз, коли я повернусь в Україну, я просто портал. А насправді ми разом робимо цю роботу. Я просто як ліхтарик, який каже, подивись туди. І коли ми дивимося, ми створюємо нову енергію. Ми створимо ось цю енергію блага і розвитку, і розширення, і краси, і насичення в Україні. Ми будемо робити дуже цікаві ритуали, ми будемо робити ритуали з виноградом, ми будемо поливатися виноградним соком, ми будемо поливатися молоком, ми будемо вкладати ось ці зерна в землю, ми будемо дякувати землі, ми будемо збирати плоди, ми будемо обтирати тіло плодами. Це буде весело, це буде цікаво, і моя задача привнести дуже багато радості і вдячності до планети. І ми будемо дякувати планеті за мир, за любов, за достаток в кожному домі, за те, що в кожному домі взимку тепло, за те, що в кожному домі взимку є їжа. Тобто ми вже в вересні створимо реальність, де в кожному домі будуть прекрасні умови. Як це буде, нам не потрібно думати, ми просто вже почнемо дякувати нашій українській землі за ці прекрасні умови взимку. І таким чином ми через маніфестацію створимо реальність для всіх українців. Це і є моя задача. Я тому і народилася в Україні, тому що я маю а, цій землі і цим людям допомагати найбільше.
Ісіта, я дуже вдячна. Це було дуже цікаво, шановні глядачі. Як ви думаєте, яке майбутнє в Україні, який урок ми проходимо?